Сьогодні будемо випікати пасочку не просту, а разом з Сто Пудів покажемо, як працює суміш паска шоколадна з какао і вишнями. Для початку розкриваємо набір. Тут у нас власний суміш, цукати ванілінчик, опара, дріжджі. Розпочинаємо приготування. Спочатку опару змішуємо із теплою водою. До опари додаємо дріжджі, перемішуємо все. Залишаємо на 10-15 хвилин для активації. Змішувати всі інгредієнти для паски. Суміш готова для випікання. Ванілін, дівчатка, це все йшло в набор. Додаємо рослинну олію і вершкове розтоплене масло. Також тепла вода і опара, яка вже у нас активувалась. Замішуємо все в однорідну масу. Тепер це все залишаємо, накриваємо в теплому місці, щоб тісто підійшло. Тісто наше підросло в 2 рази. Тепер додаємо шоколад, цукати вишневі, перемішуємо, обминаючи тісто. Таке воно гарне. Тісто викладаємо у змащені форми. Залишаємо на півгодинки підійти тісто у форму.
Пасочки підійшли, кладемо в духовку випікати.
Пасочки вийшли просто ідеальні. Ми ще їх прикрасили зверху шоколадною глазур'ю і зараз будемо розрізати. Ой, зараз. Подивіться, подивіться. Вона пухка, аромат просто нереальний. Готуйте разом з Сто Пудів.